До нас у продаж залітає ось такий Hyundai Tucson дві тисячі восьмого року, двохлітровий газ-бензин на механіці. Передній привід. Що можу сказати по даному автомобілю? Даний автомобіль має стеклоподйомники, тканевий салон, підігрів лобового E S P, регулювання фар, ось така мультимедіа, клімат-контроль, пробігу має двісті п'ятдесят три тисячі, підлокотник, підігрів передніх сидінь. Зараз стоїть зимня резина, має шістнадцять диски. По кузову має сліди експлуатації, але нічого критичного. Так що, кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся. АвтоЯрмарок, село Кінчеш, вулиця Фізкультурна, два. Більш детальний опис в нашому Telegram-каналі та Instagram. Або телефонуйте за номером телефона.